Буває, подяку так важко сказати, бо кулі ворожі ще в серці печуть. Образа, як злодій, сидить у засаді, вже гояться рани, але по чуть-чуть. Та ліки найкращі – це вдячність щоразу, коли повстає запитання «Чому?" А ти не питай, ти смиренно відказуй. Я дякую Богу за те, що живу. Що очі побачили нині світанок, і ноги пішли по ранковій росі. Ти Господу дякуй без перестанку, рахуй не поразки, а успіхи всі. Увагу звертай на дарунки Господні, на милість, добро і безумовну любов, бо є за що дякувати навіть сьогодні, коли закипіти от-от може кров. Спасибі Творцеві за душу спасенну, оновлений розум і вічне життя, духовні джерела, наснаги, натхнення і замотивоване серце биття. Я дякую Богу за небо відкрите, що можна в молитві піднятися ввись, і там неземної краси надивитись, і сили набравшись, гріхів відректись. Я вдячна Ісусу за власну оселю, за рідних і друзів, за церкву, за мир, за всіх пасторів і за волонтерів. Я дякую Богу, що нас Він всіх зріднив. Подякуємо, браття і любі сестрички, за те, що сьогодні ми зібрані тут, що Боже ім'я однодушно звеличить, щоб шану святому віддати живу. Одними устами і серцем єдиним прославимо Бога тепер і повік. Я хочу спасіння усій Україні і дякую Богу, що чує мій крик. Що в серці у нього те саме бажання, він небо схилив і на землю зійшов, бо в нього не було ні краплі вагання, що в нас він побачить подяку й любов. Благослови і бережи усіх нас Господь. Амінь.